Доброго дня! Вас вітає Полтавщина. У нас дощі, дощі, дощі. Злива. Прямо дощі, ще й град тільки що був. І спасибо Господу, що хоч невеличкий. Дуже гарно, усе росте. Ось дивіться вже, які в мене перчики. Вони вже викидають цвіт. Ось гляньте. Вже квітне перчинка. Вон уже квіточка, і вон. Вже квітнуть мої перчики. Те, що виросло само по собі, кавуни. Ось уже який кавун. І диня біля нього поряд. <laughs> Ну, диня з огірками ніяк не те, ну, чого-то я ще її не вирвала, хай буде. Квасолька сходить у мене. Ну, трішечки зрушили огірочки, це ті, що я садила 11 травня. А ті, що я посадила 20 якогось там травня, <laughs> сидять ось мучаються, як гади. Учора знову мій драгоценний Тофі уперся усюди у грядку, порвав мені усі сітки, гляньте, он що робиться. Усе порозривав. Запутався в одній, вичухав мені он цілий ряд огірків. На них точно цей рік нашестя якесь. Ой, а на тій грядці знову вирив яму таку у пів коліна. Так, оце ті огірочки, що були в мене розсадою, і я їх теж висадила вже в землю великими і гарними 11 травня. Оце ось тільки рушили піти рости. Ось гляньте, цей кущик дуже гарний. Уже пішов. Оцей, що ось після холоду був без серединки. Отам зовсім пішов ось паган такий гарний. Так, оце оцю гниду держу тільки заради цього огірочка, хай визріє, і вириваю. Я вже тут вирвала крайній. І оце ось розвелися два кущика, що були з краю. Ось розвелися гарно. Ось так. Вон пішли огірочки. Ці я пущу сюди на сіточку. Ось так. Картоплина та, що тут ось росте у торці грядки, що під нею цибулька. Ось уже гляньте, квіт випускає туди-сюди, і буде нам ще колись зварити якась картоплинка буде. Бачите, ще ось тут і цибулька росте. Та цибулька, що ми посадили її Після зими пророщену, що вона проросла, я її висадила сюди. Вже он гляньте, яку цибулю гоне. Це, мабуть, цибуля, я не знаю, що садила, ми купляли її в магазині, ту цибулю, що на зиму. Но, мабуть, це Штутгарт. Бо усі фермери рекомендують, якщо хочете зробити собі зелень, то сажайте отаку цибулю. Штутгарт, вона випускає декілька зразу паганів, вон гляньте. Бачите, в мене тут аж цілих 4 цибулини, і цибульки як золото. То найскоріше це за все воно. Так, ну ця грядка, ви ж бачите, ну мучається, сидить і все. Я не знаю, що з цією грядкою. Те росте, те не росте, ще й дякувати тофу. Зарази малій. От, квасолька гарно. Огірочки, оце ж всі, що високі, це всі посаджені 11 травня. Ну, а ці, бачите, де підтягуються, де ні. Треба пересаджувати, але вже трішечки пізніше. А тепер давайте подивимось на мої хащі. Гляньте, що робиться після дощів з моїми томатами. Вже хай дощики пройдуть. Сьогодні цілий день нам обіцяють дощі. Тільки дощики пройдуть, треба оце все пообрізати, оце листя велике. І обов'язково побризкати. Томатики гарно зав'язуються, квітнуть. Усе дуже гарно. Але треба спасати і негайно. Ось так. І стоять, ось гляньте, які. О, ліс. Цілий ліс. Усі грядочки, усе гарно піднімається. Отак. І жовта грядочка, гляньте вже яка. Все підв'язано, все гарно. Отак все будемо робити. Цибулька збоку, гляньте, як дивляться. Вже мені, як я біля грядки стою, то по груди. Наростає зелень, і морква гарна, і цибулька. Гляньте, вже яка цибулька. Все дуже гарно. Томатики, все тягнеться, піднімається. Морква. Ось уже теж як ліс. От. В'яжеться і морквочка.
Ось дивіться вже яка. Бачите, яка вже морквинка. Смерть москалям. Чесничок я викопувала, бачили, що він є. Синенькі, слава тобі, Господи, рушили. Вже хоч мають якийсь вигляд. Цей горошок 29 квітня я садила, ось тільки починається, а цей вже відходить. Вже останні горошинки зірвемо, і я вириваю увесь цей кущ, і буде мульча під мій баштан. Ну і гляньте, яка капустка в мене. Капустка дуже гарна. Все. Вже купляти її не буду, вже в мене є своя. Тут росте кукурузка. І тут кукурузка посходила гарно. От. А це та, що найперша, що зійшла тільки одна, а потім вже почали лізти усі, які хочете, тільки вже місяць по тому. Бурячок гарнюній, агресор. Тут я викопала картопельки трішки. От. Гарний такий у мене городик, тільки все треба бризкати, бо гляньте вже, що робиться з картоплею. І з хорошого, з хорошого, та щоб хоч не взівати. Отак. Треба бризкати негайно. Гляньте, яка малинка. От. Ці пагани, що на слідуючий рік вже он які виростають. А це малинка жовта буде на цей рік іще. Повністю вся. І тут великі пагани, це буде малина на літо. Ну, а тут дерева. А тут дерева. Це ремонтантна, а це дерева. Он яка. Ну і паганів малини багато. Понаростали. Захисний мій виноградик. Вон, віконце в мене затуляє хатку від цієї спеки. О, червона смородинка.
Вчора дітвора вже ласували, ласували. Мене донечка дуже її любить. І ще є, ще на якийсь компотик залишилось. До бурячка підійшли ближче. Вон гляньте вже, який бурячок. Бачите? Який вже бурячище. Отак. Так що вже тепер свій борщ є. Морква, цибуля, капуста, буряк. І картопля у нас є ще й стара, а є вже й молода. Отак себе почуває агресор. Дійсно, що агресор, мабуть, його того і називають так. Ви гляньте, яке листя, так це вже я його пообривала знизу. І все одно його воно таке один кущ на метр, на один квадратний метр. Дуже потужна така рослина. Ну і соняшничок. Соняшники у мене садять птички. Я їх зиму годую насінням. І що вони розкидали по городу, те й зійшло. І вони потім самі його і з'їдять. Такі мої красунечки. От які. Отакий був у мене огляд для вас. Я показую свій город. Якщо хтось десь щось трішечки не зрозумів, то у мене блог про мій город, про моє життя, те, що я їм, те, що я вирощую. Просте життя. І канал називається у мене «Живемо просто». Так що, якщо хтось там хоче бачити який-небудь секс або пригоди, то це не до мене. <laughs> У мене простий канал про огірочки, про капусту, про картоплю, про моркву, про такі всі рослиночки. На цьому я дуже рада зустрічі з вами. Усім до побачення. Усім пока-пока.